І всім привіт, народ, з вас підписав вподобайка, ми продовжуємо грати в Age of Civilization 2 без модів. І я подумав, що тут можна, в принципі, є сценарій наполеоновських воєн. І тут є в нас... Ой, по-перше, у нас обмежений світ, трохи. По-друге, в нас є Річ Посполита, яка знаходиться тут між різними імперіями, але все ще жива, за яку можна сформувати міжмор'я. Ось це все захопити, і для цього треба буде багато з ким сильним повоювати. Хоча б та ж сама Прусія, поки що ми сильніші за неї тут, але вона може теоретично створити нам проблеми. Тому так, все 5% технологій в населення, залишки в дослідження, покращити відносини з усіма сусідами. А ніхто мене не любить, буквально ніхто, всі навколо такі, ми тебе не любимо. Я цього не хочу, щоб мене захоплювали. І перше, кого я захоплю, це буде Молдавське князівство. Так, османи також покращити, ніхто мене не любить. Так, ти, Молдавське князівство, 184 тисячі населення. І далі мати армію 184 тисячі проти тебе. Серйозно, 184 тисячі населення? Ого. Ой, 184 тисячі на рахунку назбирати перед тим, як нападати на них. Дослідження. Коротше, все, цього вистачить. На дві, тут ще дві і ще дві тут все. Якщо я йду в мінус, в них тим більше, їм тим більше буде складно. Так, ось так більш рівномірно оголосити. Ти сюди, ти сюди, вперед. О, красиво. Поїхали. І добиваємо їх. Я прям рівно викликав майже стільки, скільки треба. Дуже хорошо. Мирні умови. Мирні перемовини. Забираю все. На асиміляцію все. Валахія. 175 тисяч. На тебе також мінімум в трьох провінціях виклик зробити. Давай спочатку підзбираю. Що? Королівство Прусія на мене напала? Я ж з тобою покращував відносини. Я ж з тобою покращував відносини. А, королівство Прусія. Хочеш зі мною боротись? Так, тут два виклика мінімум зробив. Просто щоб хоча б трохи перекритись. Ну це неприємно. Вони економічно і технологічно сильніші за мене. Блін, 2000 ось тут. Їх і не розформуєш. Гаразд. Війна на виснаження, так війна на виснаження. Проблема в тому, що ми б'ємось на моїх провінціях, не на його. Це найбільший мінус. І вони напали, коли я не готовий був. Правильніше сказати, коли я узагалі не готовий був. Узагалі. Та якого біса? А звідки в них така велика армія? Вони дуже хорошо підготувались до війни, судячи за все. Тому що я просто не тяну. Та якого біса? Я ж з тобою покращував відносини. Варшаву повертаємо. Може хтось нападе на них? На Прусію хто-небудь. Нападайте на Прусію. Не дайте мене захопити. Якого просто біса? Якого біса? О, там ще 2000. Ну це програш. Ось що все. Даємо себе захопити. Ну, я не відіб'юсь. Коли я за крок можу 50 викликати.
Треба віддати їм належне. Вони хоча б цей самий не грабували мене. Це нечесно буде так, якщо я просто не дам їм себе захопити. Так, слухайте, якщо я вже програв, то програв. Відправте. Так. Треба вміти програвати. Що в Києві тепер столиця наша буде? Перемістити столицю, підтвердити. Все. Повернути асиміляцію вам. Є раз. Усі сусіди. Покращити відносини. У мене є поруч Валахія, у якої 177 6 тисяч населення. 90 тисяч на рахунку має вистачити, щоб їх рознести вперед. Ось тут 5 тисяч, і ось тут 4 тисячі. 9 тисяч має вистачити. Оголосити, оголосити вперед. Так. Якщо що, в мене в запасі є ще 40 тисяч, які у випадку чого я використаю. Але я вже переміг. Ось так. Робимо так. Далі нема слабких країн, які б я б міг захопити. Нам лишається тільки якось відновлюватись. Він зараз би. Я б з самого початку ж був сильніше за цю вашу Прусію. Бухарест — наша найкраща зараз провінція по темпам зросту. Та й по економіці. Теоретично можна було б столицею Бухарест, але це дивно. Давайте все ж таки Київ. Моя столиця буде Київ. А, на мене русня ще напала. Яке у вас там 2,2 мільйони населення? Я ж покращив відносини. Чого ви на мене нападаєте? Просто приймаємо факт, що мене зараз захоплять. Я нічого не зроблю. Я об'єктивно нічого не зроблю. А, і повністю мене захопили. А.